У Росії відбувся саміт БРІКС, який відвідав і президент Туреччини Реджеп Ердоган. Варто зауважити, що Туреччина є членом НАТО, але це не завадило лідеру країни зустрітися з Владимиром Путіним. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів зустріч з російським диктатором, під час якої обговорив агресію проти України. Про це повідомляє директорат з комунікації адміністрації президента Туреччини, передає Укрінформ. Про це і поговоримо у цьому відео. Мене звати Влад Рибчинський. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Під час зустрічі обговорювалися двосторонні відносини між Туреччиною та Росією, хід українсько-російської війни, напади Ізраїлю, що поширюються в регіоні, а також регіональні та глобальні проблеми, повідомили в директораті. Ердоган запросив російського диктатора Путіна відвідати Туреччину та пообіцяв докласти зусиль, щоб вирішити проблеми з банківськими платежами між країнами. Минулого тижня ми передали вашій делегації перелік документів, які не входять у сферу дій санкцій і не несуть комерційного ризику. Ми сподіваємося, що домовленість щодо списку буде досягнута, сказав Ердоган. Тим часом вступ Туреччини до БРІКС блокує одна країна, вона може поховати повністю цю ідею. Індія блокує вступ Туреччини до міжнародної організації БРІКС. Через цю позицію Анкарі наразі доведеться повністю поховати цю ідею. Про це Білд розповів екс-дипломат, експерт з турецької зовнішньої політики фонду Карнегі за міжнародний мир Сінан Ульге. За його словами, Нью-Делі виступає проти членства Туреччини у БРІКС через її хороші стосунки з Пакистаном. Аналітик каже, що для президента Реджепа Таїпа Ердогана членство в цій організації є спробою зміцнити стратегічну автономію країни, показати Європейському Союзу своє розчарування, а також підвищити свій політичний престиж. Ердоган хоче показати, що він може одночасно сидіти за столами НАТО і БРІКС. Він вважає себе посередником на міжнародній арені. Туреччина та БРІКС. На початку вересня ЗМІ повідомили, що Анкара ще кілька місяців тому подала заявку на приєднання до цієї організації. Її схвалення зробило б Туреччину першою країною НАТО, яка є членом БРІКС. Останній саміт БРІКС проходив у російській Казані. На цю зустріч прибув і президент Туреччини, а також, нагадаю, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Прем'єр Індії Нарендра Моді під час свого виступу закликав не позиціонувати БРІКС як антизахідну організацію. В той же час, коли Ердоган приземлився у Росії, у столиці Туреччини стався теракт на об'єкті аерокосмічної компанії. Четверо загиблих і чотирнадцять постраждалих. Аерокосмічна компанія виробляла літаки, вертольоти і безпілотники. Ось така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо також вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру.